Кожного дня, кожен день, без виключення, заглиблюйся у свої шрами. А знаєш чому ж? Тому що вся біль, вся накопичена біль, вся злість, вся ненависть, усі травми, всі комплекси, усе, від чого ми ховаємось, тікаємо і хочемо забути, це там, це точка нашого росту. У шрамах, у твоїх шрамах, які вже давно заросли, знаходиться твій пік. Твоя схована енергія і твоє сховане нове життя. Просто зрозумій це в моменті тут і зараз. Що? Що? Нам постійно кажуть, іди від болі, іди, тікай від незадоволення, забудь минуле, шрами, біль мене, біль не має минати. Розумієш, біль не має минати. З біллю треба працювати. Від болі можна заховатися, від болі можна втекти, біль можна запити, закурити, заїсти, забути, затоптати, заграти, закрити дофаміном і всім іншим фігньою, де нам зараз кажуть в рекламах. Коли твоє життя закінчиться, твоє тіло піддадуть розтину і скажуть, чому твоє життя закінчилось. Я тобі пропоную кожного дня робити розтин наодинці з собою. Тому що ти завжди наодинці своїм розумом. Ти і твій розум. Якби тобі не було добре, якби тобі не було погано в минулому чи зараз, ти завжди, завжди 24/7, завжди своїм розумом. І розум тебе хоче вберегти. Вберегти від болі, вберегти від прогресу, тому що прогрес – це біль, це ріст, це постійне вставання після проблем, після всієї фігні, яка з нами стається. І ти думаєш, окей, це класно, окей, це нормально, не доробити, втекти, жити в рамках, жити по шаблону, жити по системі. Але я тобі скажу, що ти не маєш так жити. Нам нав'язують, що це нормально, нам нав'язують, що це круто, нам нав'язують, що це класно, успішний успіх, успішний успіх когось іншого, щоб забути за свою біль, забути за свої шрами. Я тобі пропоную кожного дня приймати цю чортову грьобану тіньову сторону. Взагалі, як я почав рости, як я почав взагалі ставати кращим, кращою версією себе. Ти думаєш, мені не страшно, ти думаєш, мені не боляче, тому думаєш, я не падаю. Не тікати від цього болю, а йти прямо в нього, копати прямо вглиб і розбиратися. Чому ти не можеш? Чому ти тікаєш? Чому ти не хочеш? Чому ти відкладаєш постійно це прийняте рішення? Чому ти це робиш? Чому? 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 Постійно чому? Я постійно повертався. У мене не виходить, я повертався. Я не можу, я повертався. Я страждав, я повертався. Такий я мазохіст, я повертався. Я повертався до свого болю. Я повертався до своїх шрамів і спеціально їх розколупував. Я повертався у це грьобане пекло. І я ставав королем цього пекла. Свого пекла. Розумієш? Ти маєш стати королем чи королевою свого пекла. Зайти на вершину цього пекла і стати його королем чи королевою. Це працює. Да, це боляче. Да, це погано. Да, це важко. Да, будуть сльози. Да, будуть темні ночі. Да, буде так погано, що ти будеш лізти на стіну. Це буде. Це має бути. Це точка росту. Саме тут точка твого росту. Твоя відправна точка. Твій відправний початок. То, де ти можеш рости. Як я став кращою версією себе? Як? Як? Ви думаєте, мені не страшно кожне відео записувати? Я не вмію говорити, я повертався. Я не вмію робити, я повертався. Не вмію читати, я повертався. Я повертався, я повертався тисячі раз. Сотні раз. Не виходило, я повертався. Я записував, я повертався, я проходив, я проходив, я проходив. Дивився просто своєму страху, своїм труднощам, своїй дірмі, своєму поганому прямо в очі. І казав своєму розуму: окей, окей, зараз нам погано. А це імпульс. Оце імпульс, коли ти хочеш щось зробити, і коли твій розум каже, ми не будемо цього робити, і шукаємо відмазки. Оцей час перед тим, як ти вирішиш, і перед тим, як ти будеш робити. Оця секунда, ти маєш вирішити. Вирішити, що ти будеш робити. Прийняти це рішення. Сказати, написати, прочитати, змонтувати, підійти, розпочати, розпочати. Да, ти не знаєш, да, ти не вмієш. Звісно, не вмієш, тому що в тебе не було досвіду. В тебе не було досвіду. І мозок каже, окей, я буду працювати на 40% твого потенціалу, но буду тобі говорити про те, що все, це твій максимум, це твій пік, це все, на що ти здатний. І я це усвідомив і подумав, воу, мені хірово, мені погано, мені важко. Є купа шрамів, які просто Мене тримають на місці. Да, це боляче. Но я подивився і кажу, о, це мої 40%. Це мої 40%. Це що, кінець мого потенціалу? Це кінець мого росту? Ніфіга. І знаєш що? Я зробив крок. Я зробив крок. Я зробив крок. Крок за кроком. По системі, по дисципліні, по звичках. І почав, і почав. Схуднення, харчування, тренування. Люди цього не хочуть робити, не хочуть жити по системі, тому що по своїй системі, наголошую, своя система. Люди не хочуть. От зараз знову запнувся. Запнувся, запнувся, повертаюся, повертаюся, повертаюся. Люди не хочуть тренуватися одну годину в день. Відтискання. 15 тисяч кроків. Не 10, 15. Трошки більше. Збільшувати свій ліміт. Збільшувати свій ліміт. Година потренуватися, година почитати, година пописати, година повчити, година то, що принесе тобі користь, тобі користь. Не те, що успішно, не те, що кажуть мільярдери, ідеальний ранок. Це їхній ідеальний ранок. У тебе має бути своя система і твій ідеальний ранок, то, що працює в тебе. Ти це змістиш і додаш просто то, що буде працювати в твоєму житті. В твоєму житті, не іншого, не успішного успіху, не на камеру. Піднімаєшся і дивишся в біль. Годину тренування, годину читання, годину дивитися в свою біль, в свій розум, тому що ти з цим наодинці кожного дня. Туто ти, туто, розумієш? І коли тобі набридне, я не кажу, що нормальне, стандартне життя, там, пограти, попити, потусити, попрокрастинувати, пообговорювати, це погано. Це нормально, це має бути. Ну якщо ти хочеш іншого, не хочеш так жити, тобі це набридло, тобі це вже життя отут сидить. Я не кажу, що ти маєш бути таким, як я. Ні. І тобі показую те, що роблю я. Якщо тобі це відгукується, давай зі мною. Давай зі мною. У мене клуб. Клуб. Показую кожен свій крок, свою систему, свої звички, свою дисципліну, свою мотивацію, гайди і все інше. Тобі цікаво більше, тому що я подаю там своє життя, свій досвід, все, що я проходжу. Показую, як я стаю краще. Хочеш так? Хочеш взяти мій досвід? Тобі відгукується те, що я роблю. Давай залітай в мій клуб. Просто порада. Це я ні до чого не призиваю. Я просто кажу те, що я можу тобі дати. Більше, ніж на відео. І жиш. Всім страшно йти в біль. Страшно. Я розумію, це болить, це болить, це болить. Але болить – це також ілюзія. Ілюзія нашого розуму. Я постійно вивчаю наш розум. Як працюють гормони, як працює харчування, як працює тренування. В скупі, в системі, в дисципліні. В момент, коли ти робиш цілісним, цілісним, цілісним собою, коли ти можеш Ти можеш порадіти, і це щастя. І ти можеш лізти на стіну від болю. І це також буде своєрідне таке щастя. Тому що в цьому прогрес ти себе закидуєш в біль, закидуєш проблеми, закидуєш страх, закидуєш свої комплекси і продавлюєш, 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 продавлюєш. Я продавлюю. Я продавлюю. Заїкання. Здух той самий, не буду на цьому зациклюватися, да? Все дається важко, все дається через коліна, все дається з подачки. Набридло. Розумієш? Чому? Тому що життя має прижати. І якщо воно прижимає, і ти дивишся йому в очі, ти розумієш, так, ти жити не хочеш. Не хочеш. Розумієш? Мені подобається записувати відео. Подобається. Но кожного разу в мене всередині все трясеться. Все трясеться. Чи я буду говорити, як я буду говорити, чи я буду заїкати, як не буду заїкатися. Зараз це відео навіть не буду, напевно, скоріше всього, що тобі було просто цікавіше. Можливо, навіть не буду рубати. Є запинання, є тряска всередині. Я роблю, я роблю, я роблю, роблю. Хвилина друга, мене це включає, мене це заряджає. Мені страшно, страшно. Мені страшно було знімати футболку, страшно було знімати футболку. Комплексував за свого обличчя, комплексував за свого обличчя, за свою мову, за своє я комплексував. Розумієш, це тіньова сторона. Це ті страхи, це ті обмеження, які тобі дає мозок на основі твого досвіду. Но чим більше ти будеш йти в страх, чим більше ти будеш дивитися на свої шрами, чим більше ти будеш додавати дисципліну, не треба тобі лізти в минуле, в підсвідомість, кудись далі. Тобі потрібні конкретні звички, дисципліновані, прості, елементарні, які знають всі, говорять всі, але не робить ніхто. Ти не ніхто, ти особливий. Я можу, ти можеш. У нас з тобою дві руки, дві ноги, мозок, з яким ми знову ж наодинці. І та тіньова сторона, то все ми можемо просто усвідомити. От дивись, от в мене не виходить. Чому в мене не виходить? Тому що мені там хтось щось сказав в дитинстві. Є відбиток? Окей. Початок, це вже половина шляху. Далі. Тримаємо його на фоні. Тримаємо, що він мене обмежує. Далі. Дисципліна, правильний ранок, правильний день, правильні дії, правильні звички, правильна система. Фокус на системі, на шляху, на дисципліні, правильні вечірні звички. І пробиваємо потрошки, потрошки, по 0,1% кожного дня. Ми пробиваємо, пробиваємо, пробиваємо себе. Моя магія – це ніколи не здаватися. Моя магія – це ніколи Падла! Це я собі кажу. Не здаватися. Тунельне бачення і моє нове життя. Я знаю, що ти можеш так само. Ти можеш так само. Чому ти не можеш так само? Я не особливий. Так само травмований, так само закомплексований був, так само зі своїми демонами в голові, зі своїм адом, зі своїм шляхом. Ти точно такий самий, та точно така сама. Чому ти не можеш? Чому ти не можеш? Давай у цьому розбиратися. Чому не можеш? Ага, тому що я в зоні комфорту, тому що мене все влаштовує. Прописуємо своє нове майбутнє. Прописуємо на бумазі, на листку прописуємо. Хочеш Notion? Залітай в Telegram безкоштовно Notion, забирай. Прописуємо в Notion, ручками прописуємо. Не мріємо. Мрії прикольно, але прописуємо, щоб було воно фізично. Прописуємо, дивимося, ага, окей, тепер ця особистість. Нова особистість, яку я хочу бути, нове життя, яке я хочу бути. Тобі ніхто не має насипати. І мені ніхто не має насипати. Ну, ніхто не має нічого там прийти, подарувати, щось зробити. Дивимося, ага, наша відправна точка. Це друга відправна точка. Де я є, куди я хочу прийти? Що я можу зробити? Да, отак, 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 бем, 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 поїхали. Зарядили, включили, зробили, сказали, змотивували. Погнали. Погнали, тобі не потрібно нічого, тобі не потрібно. Оце я тобі, розумієш, ця система, нове життя, нове майбутнє, нове бачення, нове твоє бачення буде тебе заряджати. Ні кава, ні енергетики, ні цукор, ні успішний успіх когось другого. Насрати, наплювати, забудь, забий, затопчеться. Затопчеться. Твій шлях, твоя система, твоя рутина, фокус на тому, на правильних речах. Правильні речі нас заряджають. Правильні речі, чуєш мене, правильні речі. Правильні речі некомфортні, тому що в тебе немає досвіду. З часом, з часом, з часом, з часом, з часом, з часом, досвід, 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 досвід. День, другий, третій. Це довгостроковий період. Фокусуємося на системі, не на успіху, бо успіх буде не зразу. Не на результатах, тому що вони будуть не зразу. Місяць, другий, третій, п'ятий, десятий, рік. На щастя в моменті зараз. Щастя в концентрації на твоїх діях. Щастя в системі. Тут щастя. Шукаємо щастя не там, а тут. Щастя в болі, щастя в викликах, щастя в перемогах, щастя в падіннях. І працюємо, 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 працюємо. Якщо ти до цього додивився, я тобі дуже сильно вдячний. Вдячний, що ти зі мною. Вдячний, що ми будемо з тобою розривати це майбутнє. Давай робити це разом. Давай спілкуватися разом. Я тобі даю частиночку. Частиночку своєї болі, щоб ти наклав на своє життя, наклала на своє життя і почала діяти. Почала діяти, тому що я можу, ти можеш, я тобі вірю, так само, як вірю в себе. От повір мені, повір мені. І скажи, а можливо, те, що він каже, це правда. Це виривається з мого шаблону. Ну, я відчуваю, що в мені сидить вогонь, я хочу чогось більшого. А давай я спробую те, що він каже. Давай. Чому не спробувати?
Чому це не спробувати? Не вийде, вернеться до попереднього життя. А якщо вийде, напишу Богдану, що я йому дякую. Отак от. Так от, буду вдячний за лайк, за підписку. За підписку. Бачиш, знову запинаюся, коли хочу якнайкраще. Я працюю, я повертаюся. Знову зараз мене знову понесе, я знову далі буду говорити. Дуже вдячний буду за твій відгук. Тому що дійсно, ваші відгуки, особливо коли я вже бачу ніки, які мені вже знайомі, ви пишете мені коментарі, це так приємно, знаєте, як от коли читаєш і бачиш той самий нік від тебе, от, знаєш, вже як сім'я, вже свої, от класно, вже свою людина зайшла, написала коментар. Приємно, класно, круто. Дуже тобі вдячний. Посилання на мій клуб, Notion безкоштовно, Telegram. Працюємо, розвиваємося, я відповідаю всім. Дякую за те, що ти є, і погнали.